Вітаю, глядачі мого YouTube каналу. Сьогодні я хотів би з вами поговорити про карту дозволених та заборонених ділянок для здійснення любительського і промислового рибальства. На жаль, на сьогоднішній день локація закрита і ви не знайдете жодного посилання, яке б можна було відкрити і в онлайн подивитися, включивши GPS-навігацію на своєму смартфоні, приїхавши на берег і глянути, чи ви знаходитесь в дозволеному місці для любительського рибальства в нерестову заборону, чи ви саме в тих межах, де не можна рибалити. Отже, хочу вам показати відео, яке я знімав у 2021 році. На той момент в мене був доступ до карти заборонених місць, онлайн-карта, в якій можна було вибирати ділянки, де можна рибалити, де знаходяться зимувальні ями, де нерестовища. Зараз я вам покажу карту за 2021 рік. У 2023 році ми маємо дуже багато змін та доповнення в правилах рибальства, і на сьогоднішній день в правилах вказано, що можна рибалити виключно в межах населених пунктів. Зараз я вам покажу карту за 2021 рік, ну а потім покажу межі населених пунктів і як їх можна знайти та як в онлайні не потрапити в халепу і рибалити саме в дозволених місцях. Тож, до вашого перегляду карта за 2021 рік.
Вітаю, друзі! До вашої уваги пропоную подивитися карту дозволених риболовних місць для любительської рибалки в період нересту. Для цього є отакий цікавий сайт, на якому можна зайти і відмітити ділянки для здійснення любительського лову. Також можна відмітити дозволені місця для рибалки. Вони отак показуються зеленим кольором, те ми зараз і будемо дивитися. Зверніть увагу, приближуємо карту і розпочнемо ми дивитися по річці Десна з гирла Десни. От зараз ви бачите Дніпро і потихеньку будемо зміщуватися в сторону Чернігова. Як ви бачите, одна сторона берега помічена зеленим кольором. Це говорить про те, що в даному місці, так як ми в карті поставили галочку «Дозволені місця для риболовлі в період нересту», то ми бачимо саме ту частину берега, з якої можна рибалити. Зараз я відмітив нерестилище і одразу ми бачимо червоним кольором, що там рибалити не можна.
От, далі йдемо по ходу Десни, навпроти котеджне містечко, населений пункт Хотянівка. От, зі сторони Хотянівки можна рибалити. Карта показує зеленим кольором по берегу, але не повсюди. Зверніть на це увагу. Рухаємося далі. Далі ми бачимо також одна сторона берега відмічена зеленим кольором, де можна рибалити. Інша сторона – це заборона. Відмічаю нерестилище, і ми бачимо, що в цьому місці червона лінія йде і рибалити заборонено. Пухівка – населений пункт, знамените місце біля колиби. Тут ми можемо і човна спустити. І от ми бачимо, що по цій стороні, зі сторони Пухівки, є зелена лінія, вздовж якої можна рибалити. От, вона закінчується біля території, де намивають піски. В цьому місці тут не можна рибалити. Йдемо далі по карті. Так, що ми бачимо? У нас тут заборона, заборона, заборона. І перед Рожни, населений пункт Рожни, ми бачимо також, що можна рибалити по обидва береги, але знову ж таки є місця, в яких заборонено стояти навіть з одною вудочкою на один гачок. Населений пункт Літки також має невелику берегову зону для рибалки. Далі вище Літок у нас іде заборона. Заборона у нас іде по карті. Рухаємося вище. І розпочинається дозволене місце пляж на Десні. Це у нас населений пункт і берег Вища Дубечня. От з цієї сторони можна рибалити. Також можна рибалити зі сторони Пирново, населені пункти. Зверніть увагу, одна частина берега можна рибалити, невелика частина, інша це також під забороною любительської риболовлі в період нересту. А також є невеличка ділянка берега, де можна рибалити. Це у нас навпроти населеного пункту Воропаєв. Далі ми йдемо вище, вище піднімаємося. І от зверніть увагу, чим вище ми йдемо, тим у нас менше риболовних місць. Це у нас наступна зелена лінія буде біля Боденьки. Також невелика частина берега, де можна порибалити. От.
Далі у нас великий проміжок, де заборонено. Немає у нас відміток зелених. Значна частина берега заборонено рибалити, тож, друзі, давайте дамо змогу рибці віднереститися, і коли закінчиться нерест, в повній мірі вже потім відірватися і порибалити.